Доброго дня! Мене звуть Еля Коротинська, я військовий журналіст, і сьогодні в нас розмова з Олегом Казаковим. Олег Казаков – військовослужбовець Збройних сил України, боєць підрозділу «Легіон Свобода Росії», громадянин Росії, який воює на сьогоднішній день проти російської навали, проти окупації України на боці України. Олег, рада вітати.
Навзаєм. Дякую.
Ви в відпустці. Це дуже тішить насправді, що я вам дякую за вашу позицію, в першу чергу, за те, що ви взяли до рук зброю і стали на захист українців, будучи громадянином Росії. Мабуть, почнемо з особистого. І, наскільки я знаю, ви народились в Узбекистані, проживали в Москві, в Росії. Як так трапилося, що для Волинь для вас стала рідною?
Ну, доброго дня всім. Тебе, Елічка, дякую, що запросила. Ну, да, так сталося, що ми в дитинстві переїхали з Узбекистану в Росію. Спочатку в Тольятті жили, там я школу закінчив і переїхали потім вже в Москву, я в інститут там пішов. І вже в дванадцятому році, коли було Євро, я перший раз був в Україні. Мені дуже сподобалось. Я тоді знайшов тут кохання своє. І то я почав їздити туди-сюди. І вже в чотирнадцятому році, в серпні місяці, коли був Іловайськ, то я вже переїхав сюди. Бо в мене вже тоді дитина народилася тут, і я вже переїхав сюди. Я тоді мамі сказав, що я їду на, на місяць-два, і, ну, і... хоча я знав, що я вже їду з кінцями. То і це, і то переїхав, і все, і я тут залишився. Ну, потім ще ми два рази з сім'єю їздили на Новий рік в Москву, а вже потім вже ні.
Волинь стала для вас вже.
Да, ну, це як не то, що другий, це мій, я рахую, це мій перший, перший дім.
Ви свого часу казали, що ви були дитям пропаганди і в чотирнадцятому році навіть раділи тому, що Крим повернувся Росії. Крим наш, відома фраза. Як зараз от ви відчуваєте цю пропаганду і наскільки от для вас стало це переломним моментом?
Ну, коли я переїхав, я тут, тоді навіть у мене з колишньою дружиною сварки були. Ну, тому що коли двадцять чотири на сім по, по тому утюгу тобі просто кажуть, що от так, так і так, ти хоч не хочеш повіриш. Я колись навіть казав, вже коли повномасштабка почалася, я ще на заводі працював. Вони так на мене скоса дивилися, там некоторі особи, я би так сказав. Але я їм казав, я кажу, що якщо я тебе привезу туди і посажу тако на місяць, ти потім приїдеш і скажеш, що тут всі фашисти. Бо ну там просто, вони на цим працюють там просто на мільйон відсотків. І ти хочеш, не хочеш, ти в це повіриш. Да? Тоді я кажу, Я вірив, що типа, Крим там повернувся в родную гавань, там туди-сюди. А коли я приїхав сюди, я побачив, що не все так, не все так однозначно, як вони, як вони кажуть, да? То, ну, мишлення міняється. І коли там в тебе там друзі воюють, то зовсім по-другому, по-іншому вже потім все це восприймаєш.
Я відзначу, от у вас така українська мова, у нас дуже багато е, україн... українців російськомовних. Ви росіянин, який говорите практично чистою українською мовою.
Ну, якщо б я би не жив би в Луцьку на Волині, я би так не спілкувався. Бо в мене багато побратимів, вони там зі всієї України це ж воюють, то цей, вибачаюсь, то, ну, от у мене <laughs> друг, він з Дніпра, ну, то він майже ні. Це все регіон зависить, від регіону. Ну і я рахую, що в якій я країні живу, тою мовою я й должен спілкуватися. Я коли прийшов в учебку, то я на початках я суто тільки спілкував, спілкувався українською. А вже потім, ну, коли ти там двадцять чотири на сім там везде російська мова, то вже я вже боявся, що я забуду. Бо я приїжджав вже потім додому сюди, то у мене таке. Мені треба було перестраюватися.
На початку повномасштабного вторгнення вам відмовляли постійно там вступів до лав Збройних сил України, до територіальної оборони, оскільки у вас російський паспорт, паспорт громадянина Росії. Чи за цей період, що ви воюєте е, за Україну, чи вдалося зробити документи українські?
Ну, по-перше, в мене вже посвідка була на постійне місце проживання, що я в шістнадцятому році вроді зробив. То, а коли все почало, ну, типу, раніше я везде показував, типу, не стіснявся, ну, думаю, ну, вже які є, то що я зроблю. А коли почалось, да, я, я його там ховав, щоб ніде, не дай Бог, він там не засвітився. Да, я ходив і в Т Р О, і через знайомих я і в З С У пробував, мені казали, ні. Іди сядь і нікому не показуй ту тряпку. А за паспорт, ну, вже можна зробити. Вон у мене навіть побратим Віні, він вже отримав. І зараз ще людям роблять, типу, можна. І ще вчора я читав, що закон раніше було, треба було три роки відслужити, щоб на громадянство подати. А зараз вчора президент підписав, що рік. То вже наступної відпустці я вже буду.
Будете займатися документами?
Да, да. Якщо все добре буде, то я буду займатися.
Е, я так розумію, у вас же ж залишились родичі, певне, в Росії. Як ваше спілкування? Чи спілкуєтеся з матір'ю, з рідними?
З мамою, да, спілкуюся. Ну, іноді дуже важко, особливо коли Ну, по мирним городам обстріли йдуть. Не коли я там на позиції, там, <laughs> там спокійніше іноді. То це, то мені буває, вона мені пише, то мені важко їй відповісти. Ми про це не балакаємо, ну, вона, звісно, вона переживає, вона знає, що, про що. Бо до неї навіть вже друзі приходили, так сказати, умовні друзі.
Ну, от як вона відреагувала на те, що ви воюєте в Легіоні?
Ну, вона плакала дуже сильно. Я не хотів казати, але вже потім я сказав. І, ну, вона плакала, вона казала, це не твоя війна. Я кажу, ні, це моя.
Що вас, власне, спонукало йти?
Ну, по-перше, це мій, мій син. По-друге, тоді в двадцять другому у мене спочатку кум загинув в квітні. Потім через місяць в травні Тарас швагро мій. І, ну, і мотивація тоді була просто шалена. Що я, ну как это, я сижу, там хлопці воюють, а я сижу. Ну, типа, я не міг так просто сидіти. І тому я пішов.
Е, свого часу ви казали, що ну, росіяни – це стадо баранів. Е, чи змінилася ваша думка про це?
Ні, ні. Вони як, це навіть не, я не знаю, як це назвати. Барани, це орда, ну просто, ну, вони йдуть, прут, прут, їх убивають, вони ж бачать, що вони йдуть по своїм трупам, і вони все одно лізуть, лізуть, лізуть. Я не знаю, як це. Ну, нормально, ну я би, вибачте за слово, охренел би, що вони отак прут. Ну, коли ти йдеш, тебе на м'ясо посилають, і ти йдеш по трупам, і ти все одно йдеш. Понятно, що там гроші. Да ну, які би гроші би не були, ну, ти йдеш в один кінець. Ну да, ти отримав там свої мільйони перші виплати, ну і все. Ну, не знаю. Для мене це, ну, я знаходився там, я розумію, нас, ну, які там думки, що треба йти, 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 йти. Там діди воювали, можемо повторити. Київ за три дня. Ну, ну сложний народ.
Повторили.
Ну, я кажу, це просто, ну, все життя було, що от там під колпаком, що без кнута вони нічого не можуть робити.
Як ви всередині е, от, пережили оце сприйняття, що ви громадянин Росії і вам доводиться на полі бою вбивати росіян?
Ну, я про таке не думаю. І у нас, ну, у нас в Легіоні багато там різних національностей, різних там віроісповідань. Ми всі робимо одну справу, тому що ми захищаємо, по-перше, Україну, по-друге, Треба потім звільняти після перемоги. Навіть не звільняти, як це правильно сказати, міняти там суспільство. Бо, ну, поки там вот этот ідіот сидить, ну, нічого не поміняється. І треба, я не знаю, скільки щоб пройшло поколінь, щоб вони осознали, що вони наробили.
Ви маєте на увазі звільняти суспільство від влади Путіна?
Да, да, да. Ну, бо, ну, навіть якщо, якщо він здохне, нічого не поміняється. Прийде такий же, і що може хуже прийде. Або буде краще, або, ну, не знаю.
Яка основна ціль формування от Легіону «Свобода Росії»? От є суміжні підрозділи, такі як ер де ка, які воюють проти, ну, режиму Путіна. Яка їхня от основна ціль і як у вас комунікація, як у вас бойовий от дух між підрозділами відбувається?
Ну, у нас є багато хлопців, котрі, ну, вже тут жили, і вони пішли. Багато є, хто бросає все там і приходять сюди служити. Е, ну, мотив... ну, ті, хто тут, я розумію, чому вони йдуть. Щоб у багатьох є вже свої сім'ї, сім'ї тут, і вони не хочуть, щоб прийшов той Ванька і, нач... і свої порядки тут наводив. А хлопці, я їх безумно поважаю, хто перех... бросає все там і приходять сюди. У мене побратим, боже, він коли сюди в двадцять другому році прийшов, йому було вісімнадцять років. вісімнадцять років, це дитя, це просто дитя. І він все покинув і прийшов сюди. Він навіть коли повномасштабка почалась, він казав, це неправильно. Його там гнобили за це, і ті визивали його, але він все одно прийшов і він воює. І він приклад для багатьох, я, я рахую. Бо, я говорю, багато є хлопців, щоб все покинути і перейти границю, там же ж не все так просто, вони там не...
Наскільки мені відомо, в ваших підрозділах також є бійці російських військ, які перейшли на, на наш бік, це і полонені.
Да? Да, да.
Чи є в вашому підрозділі, власне, такі хлопці?
Є. Кількість не скажу, но є. Вот. А за суміжників от, е, на початках вони воспринимали нас як більше ІПСО, що типу, ну, не вір, ну, не могли повірити, що так може бути.
Угу.
А вже з часом, коли ми показували свою роботу, що ми дійсно на полі бою, не тільки ми там где-то ролики хто-то там, як вони там знімають, що ми дійсно працюємо, виконуємо бойові завдання, і вони, вони даже, ну, даже вже ніхто косо не дивиться. Вони, да,
Тобто російські добровольці, у нас вже тепер з'явився такий термін, російські добровольці.
да.
Ви не відчуваєте як, якихось упереджених...
Ні, спочатку, ну, спочатку, ну, я всі, всіх розумію, що спочатку там косо дивилися, ну, понятно. Бо Ворог, і ти з таким же паспортом, і ніхто не знає, що ти можеш зробити. А вже потім, ну кажу, все показує труд і праця. Ми доказали, що ми не хуже, ніж там другі. Ми також, я вон, ношу форму, я дуже горжусь, що я, ну, я ніколи в житті не був військовим, я казав, що ніколи я не буду. Але коли я прийшов, то я, ну, я безумно горжусь, що я в Збройних силах України.
Я розумію, що, напевне, розповідати про операції, в яких ви брали участь, мабуть, не дозволить командування, але зрештою хотілося почути про ваш бойовий шлях і, власне, в чому ви спеціалізуєтеся на сході?
Ну, я мінометчик. Взагалі я мінометчик. Коли я прийшов в учебку, ну там базове все було, підготовка, ой, інструктора просто нас. Ну, я не, не, я не звик до того. Я думав, що мені буде фізично важко, а по- на початках мені було морально дуже важко. Я не звик, що вот это вставай, то и целыми днями, целыми днями просто круглос, чуть ли не круглосуточно нас трену, тренували. Але вже потім я <laughs> поняв, для чого це потрібно. Ех.
В чому саме було важко психологічно?
М, Напевно, ну, коли ми поїхали, перший раз я от був на бойових, е, це ще був двадцять третій рік. І що тоді стільки птичок в небі не було, то було тако. Типу, непривично було до вибухів, свист вот этот. А вже потім, коли я казав, що це сама лучша робота в мире. Сидиш, крошиш їх, і тобі ще за це іноді грошики приходять. І це, а коли ото прилетіло в семи метрах, от тоді в мене прям тук. І почалось, що треба бути обережним. І іноді страх бере своє, ну, тільки дурак не боїться. Я не отрицаю, що я таблетки п'ю успокоительные, ну, потому що, ну, іноді, <clears throat> як це правильно сказати? Ну, страшно, блін, іноді з підвалу страшно вийти, але ти должен себе перебороти, бо треба працювати. Бо якщо, ну, ми ж прикриваємо своїх хлопців, піхоту. Якщо до них підійдуть, то вже і до нас потім прийдуть. А ми не повинні зробити так, щоб вони підходили до хлопців. Виявляють, а операції, да, вже і відомо всі везде, там, то і Грайворон був в двадцять третьому році, і в тому році, коли ми на вибори ходили, бюлетені їм присилали сто двадцятими. Я думаю, їм сподобалось дуже.
Е, де, де, де ще ви були, в яких боях брали участь? От,
О, ми були і в Торецьку, ми були і в Сумах ми були, і в Часіку у нас хлопці були. <clears throat> В тому году, коли вони опять почали на Харків наступ, ми і в Харкові були. Потім ми, у нас була ротація, ми побули трошки в час на П П Д, потім ми поїхали в Липці. Тоді якраз теж писали, що підрозділи той лі- ліс зачища- зачищали, і ми допомагали. На жаль, тоді були прям за той період прям три втрати, це прям для нас було. <clears throat> Ну, це так є, ну, не в такому масштабі. Для нас один це важко, а зараз три, то це було прям. А потім нас перекинули на Запоріжжя. І от ми поки, поки там. А там вже куди, ну, нам куди скажуть, ми туди і поїдемо.
В чому особливість міномету, на якому ви працюєте?
Боже, ми, у нас їх багато. Ну, типа, у нас є і радянські, є і іранські, є і французький. Та що, ну, то, що воно все важке. Тре, я он худенький, ну якось таскаю. Ну, спина каже: "Молодець, молодець, я тобі через пару років це згадаю". А так, ну що, там багато ума не треба. Треба бути уважним, а так, робота не важка.
На чому саме ви спеціалізуєтеся на пушці? Навідник?
Ні, я подносящий.
Бусоліст?
Я і бусоліст, і подносящий.
Угу.
Ну, якщо треба, ну, ми вміємо, у нас в розрахунку і в багатьох е, вміють всі все, щоб один одного заміняли.
Що ви відчуваєте з кожним пострілом?
Ой, я скажу так. Коли я перший раз почув, як вона летить, уф, прямо у мене аж. Я даже вухо не закрив перший раз, тому що я хотів той звук почути. О, пошкодував потім, що голова боліла, але воно того варто. А що? Ну так, а ми ж що, що? Ми куди-то там, куди-то там, уже коли показують, да, уже коли ти бачиш, що ти не просто там пальцем в небо кидаєш, а коли ти бачиш, що ти їх прям в яблучко, це, звісно. І ще коли кажуть: "Дякую за працю", вообще. Це прям мед по душе. Ну, я кажу, і що, і саме головне, щоб до хлопців не підходило. Бо зараз така війна, що все ж в птичках, все в птичках, це просто. Ми їх от, міномет — це не снайперська зброя. Але ми стараємося, працюємо, щоб прям чуть ли не з першої ми попали. Але зараз ми їх лякаємо мінометом, а вже птички потім їх в лісі добивають.
Як ви гадаєте, який можливий подальший розвиток подій, власне, в контексті закінчення війни? Як це може бути, на ваш погляд?
Ну, я так скажу, що військовим це не закінчиться, бо це може годами длиться. Це тільки, ну, ну, розмовляти з цим придурком. По-другому ніяк. Ну, можливо, санкції їх доб'ють, ну, але я в це не вірю. Тому що, ну, це важко. Їх, ну, на полі бою ми їх стримуємо. Але, ну, їх дуже багато. Просто, ну, їх дуже багато.
Ну, якщо говорити в контексті от перемир'я, ну, було певне затишшя до двадцять другого року.
Ну, навіть от, коли оці, типа, перемир'я були, але, ну, у нас на напрямку тихо було. У нас прям пару днів, прям виходиш з підвала, там, в туалет, вибачаю, сходити. І непривично, що не жужжить і не бахкає, якось, типу, було незвично. Ну, я не знаю, це... Ми про це не думаємо. Ну, звісно, вже всі втомилися, звісно. Ми там втомилися, люди тут втомилися, але, ну, я не знаю. Ну, колись це закінчиться. Ну, ну, кожна війна колись закінчиться, але яким шляхом, я не знаю, мені трудно сказати.
Олег, от ви сказали, колись війна закінчиться. От уявімо, що війна закінчилась. Як гадаєте, от ваші співвітчизники, в принципі, росіяни, колись переосмислять те, що вони наробили?
Ну, напевно, покоління третє, третє, напевно, тільки. Ті зараз не поймуть, тому що в них теж втрати, і вони також не на... Вони, може, вони, може, розуміють, але вони не можуть цього сказати. Бо сразу придет дяденька с дубиночкой и скажет: ну, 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 так нельзя делать. Ну, может быть, когда-нибудь, я не знаю. Може, вони, як німці після Другої світової, вони зрозуміють, що, що ми наробили. Але, ну, це не зараз. Ні.
І не одне покоління, певно.
Да, це треба, щоб... Це так само, ну от, як этот каже, там, один народ. Ну, ніфіга ми не один народ. Я, от коли я переїхав, да, для мене, типу, все було однаково, ну, бо дома, постройки, оце все однаково. Але люди не ті, різні.
В чому відмінність?
Коли у людей горять глаза, і вони прям настільки гордяться, що от вони українці, що це їхня земля. А ті, ну, ну да, ми от велика нація, у нас от стільки зброї. Все. Я колись дивився інтерв'ю, там в типа питали, що ви виберете, телевізор или холодильник? Он сказал: телевизор. Я думаю, господи, ты сдохнешь, но ты будешь сидеть и этот утюг смотреть. Вот я думаю, это показатель всей вот этой каши, что у них творится в голове.
А як гадаєте, щоб змінити цю свідомість в головах росіян, що потрібно для того, щоб вони реально переформатувалися?
Не знаю, і мені трудно на це відповісти. Це
Це питання влади чи це питання самого соціуму?
то два в одному. Вони дуже в нього вірять. Ну, двадцять п'ять років він сидить. Ну, це вже, боже, ну, вибачте, стільки люди не живуть. Ні. Вже діти народились, вони ж не знають, що таке жити без Путіна. Це, ну, просто, ти везде ходиш і там Путін підняв, Путін підняв. Я теж колись в це вірив, що, боже, який дядя Вова молодець. Але, ну, ти жив себе спокійно і живи себе дальше. На що ти там решил себе придумати, що от. Я от вчора дивився інтерв'ю таке маленьке, що він там, він ще був молодий, як якраз після розвалу Радянського Союзу він казав, що це неправильно. Як то так? Що стільки е, держав стали, типу, незалежними. Ми ж один народ. Думаю, нахер ты вот лезешь? Что? Ну, вот люди хотят жить окремо. Ни под колпаком, ни под башмаком. Отстань ты от людей. Нет, ему вот надо вот воссоединить, воссоединить. Ты у людей спитав? То, что ты там себе вирішив, и там твои вот эти старые идиоты, которые его боятся просто, они на него смотрят с таким. Чего бояться? Ну, уже бы они могли, боже, у них столько бабла, они уже могли бы его. И все бы уже давно решилось. Ну,
Один народ. Ця фраза
нет. Не, мне нет, не один народ. Ні. Я кажу, вот тут прям чувствується дух свободи. Там нема такого. Кажу, кажу, коли є що порівняти, воно сразу дві сторони медалі бачиш. А не коли ти тільки як зомбі ходиш, да, да, да. Тут теж є своя пропаганда. Вона, це треба, це понятно, це завжди так було. Але ну тут такого не несуть, що там несуть. Це вообще там, ну там с- я іноді, <laughs> ми з побратимом включаємо Золкіна, послухати це інтерв'ю навіть не з, пол- не з полоненими, а з, з колаборантами. Ну просто там ми сидимо, у нас прям все дымит. Що, думаю, що ви несете? Ви тут живете і ви таке робите. Ну, збери речі, їдь, і все. Хто ж тобі заважає? Ні, ми тут ждемо Росію. Нахер вона тебе тут нужна? Треба, вон иди. Дорогу покажем.
показала вже Росія. Показала вже Росія, коли приходить.
Да. Освободители херовы.
Торецька того самого, про який ви говорите, вже немає практично.
Да, там, где мы жили, я вот только дивлюсь, просто это все, это, ну вот, что они освобождают? Людей от людей, ну, я не знаю, как это, они там говорят, что мы освобождаем русскоязычных, да вы их сами знищ. Путин — это самый главный русофоб. Ну, уже столько он их поклал. Ну, это не один, напевно, даже немцы столько не поклали. Ну, этот вообще просто.
Я говорю, їдеш і нема сел. Ш- Тебе вот этот клаптик земли, который уже там никто не будет жити, ти ж туди не будеш гроші вкладати. Тебе просто треба показати, от ми взяли там населений пункт, там, наприклад, там, де там три хати, все. Ти поклав батальйон там или бригаду, ну ти взяв. Ну, это, ну, это ж, ну, это нелогічно. Ну, хіба так можна?
Дякую, Олег, за таку розмову.
Вам дякую, що позвали.
Дуже дякую за е, те, що настільки принципові в своїх баченнях, настільки принципові в своїй позиції. І дякую за службу.
Слава Україні!
Героям слава!